Атакамси вражають Російську Федерацію, вона навіть так і визнає, атакамси вражають, причому в усіх сенсах цього слова. А до нас можуть полетіти томагавки, принаймні так хочуть в НАТО, ну не зовсім в НАТО, в парламентській асамблеї, але ідея дуже хороша. Про це говоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, з нами Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Традиційно. Олександре, вітаю, рада бачити, слава Україні!
Героям слава! Тільки я тут доповню дещо, що не до нас полетять, а від нас полетять. Спочатку до нас вони пролетять, а від нас вони полетять по Росії.
Ну так. Обов'язково, да.
Страшний сон Кремля, до речі, там відрефлексував Діма Медведєв, він проснувся, значить, от, і ну, він робить, значить, рассуждение на тему, що якщо Києву таки передадуть ядерне оружие.
Да-да.
Ну, от, і він уже там дуже серйозно сполошився про це, що червоні лінії, видимо, готовится ядерная війна проти Росії. Ну, я скажу так, що просто треба ж розуміти, що якщо думають десь в Кремлі, що можна запускати отак ракети середньої дальності і просто застосовувати їх в бойових умовах, і думати, що це все зійде з рук, то треба розуміти, що навіть найбільш там терпеливим і найбільш обережним політикам на Заході може урватись терпець. І томагавки таки можуть прибути в Україну, як і ядерна зброя, яка може бути розміщена на території України. Ядерна зброя Сполучених Штатів Америки під контролем США. Ми часто це обговорювали, я от можу тільки сказати, що все так і відбувається. Як ми і говорили, питання в чому? Питання в тому, що все ж таки, як би Захід не хотів, а піти далеко від плану перемоги, який пропонує Україна, і рішень, які пропонуються про розміщення щита неядерного стримування на території України, про подальші кроки для стримування Росії, її агресії, не уникнути. Тому що Путін створює такі умови, що скільки б ти не хотів втекти від війни, десь будучи в Мадриді, чи в Лісабоні, чи в Парижі, чи в Берліні, зрозуміло, що це не вдається, бо Путін постійно створює ось цю ситуацію. І тому я думаю, що до наших західних партнерів, до деяких, ще не до всіх, але приходить розуміння. Тому Парламентська асамблея НАТО таке рішення ухвалила. Воно носить рекомендаційний характер, скажу одразу. Воно не носить обов'язковий характер, тобто це не значить, що одразу Сполучені Штати, Байден чи Трамп скажуть, ага, у нас є рішення Парламентської асамблеї НАТО, тому швиденько передамо Україні ракети, зокрема томагавки. Ні. Але це все рівно створює певне таке тло і певні передумови до того, що ця ситуація обговорюється, довкола того, що цьому приділяється увага, і демонструє готовність Заходу до певних кроків.
До речі, Олександре, Єгор Чернєв, представник якраз України в парламентській асамблеї НАТО, який повідомив новину про те, що парламентська асамблея рекомендувала передати Україні ракети дальністю 1000 кілометрів, 5500 кілометрів, і томагавки якраз туди входять, нагадав там так гарно, що це якраз це рішення, ця резолюція була завдяки тому, що українська сторона тиснула раз, ну, мотивувала, так, а два, що свого часу парламентська асамблея НАТО рекомендувала і дозвіл на далекобійні ракети, на застосування їх по території Російської Федерації також ухвалити. І тоді буцімто всі теж сказали, ну, більше символізму, а потім ми побачили це і на практиці. Тобто тут ми теж не виключаємо, що, як ви кажете, влучно, терпець увірветься і на ці погрози, і на шантаж, і на запуски різних бояришників зі сторони російського диктатора і його кліки, і томагавки можуть стати реальністю, а не просто страшним сном Медведєва.
Ну, звичайно, я думаю, що загалом тут же ж треба розуміти логіку, як все розвивається. Є вибір у Заходу, аби підтримати Україну і стримувати Росію тут, розташувавши свої ракети середньої дальності і системи протиракетної оборони, такі як США розмістили на території Польщі, і відповідно стримувати Росію звідси, за аналогіями, як це було в ході холодної війни. А зараз, якщо послухати адмірала Бауера, голову воєнного комітету НАТО, який говорить про те, що НАТО змінює свої підходи, і зараз веде мову про те, що НАТО від політики стримування і відповіді за удари, наприклад, і у відповіді на агресію застосовувало б свою зброю. Зараз вони чітко кажуть, що фактично, зараз вони говорять, що вони можуть завдавати превентивних ударів. А превентивні удари, це ж ми розуміємо, зовсім змінює ситуацію. Тобто відбувається трансформація. Це перехід до стратегії уже більше розуміння холодної війни. А в часи холодної війни був принцип фактично існування рубежів стримування. Він дуже простий, дуже простий і всім зрозумілий. Якщо Радянський Союз розміщував свої ракети на території Східної Німеччини, то Захід розміщував свої системи на території Західної Німеччини. Все дуже просто. Те ж саме тут, якщо Росія погрожує своїми ракетами середньої дальності, наприклад, Варшаві чи Польщі офіційно, про що Путін заявляв, говорячи про те, що вони можуть завдати удар ракетами середньої дальності, зокрема по базах ПРО, які розташовані, які американці допомогли полякам, ну, допомогли, фактично передали обладнання відповідної системи THAAD, так, яка здатна збивати ракети середньої дальності, то відповідно потрібно фактично говорити про стримування. Як говорити про стримування? Є Україна, яка готова стати форпостом цього стримування, тому що Ну, але, звичайно, в партнерстві тільки із Заходом, тому що тоді безпеки і простору безпеки в Європі буде більше. Дуже логічно, послідовно і, на щастя, більшість зараз партнерів схиляється саме до цього сценарію. Є другий сценарій, негативний. І для нас, і для Європи. Тому що він полягає в тому, що якщо Україну зараз не підтримати, а піти на поводу у ескалації Путіна і, скажімо так, забоятися, бути готовими йти на компроміси ціною України, і потім сказати, що нехай Україна залишається позаблоковою, без територій окупованих і так далі. Тобто, ну, фактично, якщо так, тоді що? Тоді Україна наближається до поразки в якійсь перспективі, можливо, не зараз, але далі. І Росія заходить сюди, фактично Україна перетворюється в Білорусь. І що тут відбувається? Розміщується російська ядерна зброя і ракети середньої дальності. Як відбулось в Білорусі? Білорусь не завезли ракети середньої дальності, але завезли іскандери з ядерними боєголовками. І що відбувається? І відбувається те, що фактично Заходу не могло наснитися і в страшних снах. Тому що відбувається ситуація повторення фактично загроз і ризиків, які існували в часи Холодної війни з боку Радянського Союзу для Заходу, а Захід не готовий, тому що Захід не запобіг цьому і не зупинив Росію. І що тоді? А тоді все, якщо ще ми додаємо той фактор, що Трамп домовляється з Путіним і Європа залишається багато в чому сам на сам, я думаю, що це похитне єдність Європи як наслідок і безпеку. І ті, хто на Заході оцінює це саме так, і виходячи із тієї аргументації, зокрема, от про яку я говорю, і саме так розмірковують, вони чітко розуміють, що потрібно робити щось, що потрібно пришвидшувати підтримку України. Інакше і бути сміливими та готовими до дієвих рішень. Тому що комусь раніше здавалося, що розміщення якоїсь зброї на території України – фантастика. Присутність американської бази потенційно на території України неможливо, це виключено. Розміщення ядерної зброї Сполучених Штатів під контролем США з авіацією, наприклад, тут, на постійній чи тимчасовій основі взагалі неможливо. І багато чого неможливо. Так само ці ж люди говорили про те, що Росія не застосує такі види зброї, як Тополь, Ярс і так далі. Ні, не буде цього. Не буде бойового застосування. Що Путін зупиниться, що тільки варто вгамувати якісь його апетити, віддати йому Донецьку, Луганську, Запорозьку, Херсонську області України і Крим, і все. І пообіцяти, що Україна не буде в НАТО, і все буде гаразд. Ні, не буде гаразд. Тому що тоді Путін точно спробує такі ракети запустити по Польщі, тому що всі побачать слабкість Заходу. І Тому зараз я думаю, що ось ця неадекватність Путіна, до речі, це ще шанс для нас пояснити нашим партнерам, що просто домовитися з Росією, як комусь здавалося легко, і поступитися, це на сьогодні неможливо, без того, щоб Росію примусити виконувати певні рішення і йти на поступки. А для цього ми знову ж таки підходимо до силового компонента, так чи інакше, який потрібен Україні.
Ну і бачимо, що вже і Роб Бауер, так, очільник військового комітету НАТО і генерал, каже, що треба, а якщо Росія нападе на НАТО, то треба бити не лише по стрілах, а й по стрільцю. Ми це чули від Жозепа Бореля, головного дипломата Європейського Союзу. Але так розумію я із вашої метафоричності та аналізу водночас об'єктивного, що бити треба на випередження, давати нам якраз ту зброю, щоб ми нищили того стрільця, щоб не довелося потім думати, що Росія нападе на НАТО. Ось такі сценарії розглядати дійсно, бо тоді загроза буде вже не уникнути. І нам, коли дають зброю, ми б'ємо. Ну, тут ні дать, ні взять. Financial Times повідомляє про те, що коли було ще 20 числа удар, якщо не зраджує мені пам'ять, по Мар'їно Курської області, то таки були знищені офіцери Кім Чен Ына, а не просто солдатики, раз. І про генералів РФ, там, ну, принаймні офіцерів, та теж офіцерів РФ говорили. Два. Міністерство відбитих Російської Федерації сьогодні підтверджує, що удар був завданий і напередодні по Курщині, і теж там не переливки. Ну і ударом возмездия грозять, звісно, в який вже ніхто не вірить, хіба що не знаю хто в цьому світі. Тим не менш, наскільки дійсно ці масштаби застосування до 10 атакамсів дають свої плоди? І наскільки сильно змінить той факт, що вже і десятки ракет Storm Shadows, але чому десятки, а не сотні? Знаю, ви теж аналізували це питання, Олександре.
Ну, справа в тому, що ракет потрібно багато, тому що от як відповісти на це питання? Розумієте, щоб відповісти на питання, чи змінюють ракети хід бойових дій і вплинути на фронт, не вистачає одного дуже важливого елементу в цьому рівнянні – точної кількості ракет, яку ми не знаємо, тому що одна справа 150 ракет, які ми можемо собі дозволити використати, чи 200, інша справа 50 ракет, чи 30, чи 40, які ми можемо використати. Очевидно, що це має ефект. Ну як, має вплив, наприклад, давайте скажемо так, застосування атакамсів має зараз вплив на ситуацію в Курській області і частково на Харківщині. Ну, в загальному, найбільше. Звичайно, це має вплив на боєздатність російських військ, тому що ослаблення ворога на будь-якій ділянці фронту – це все рівно плюс в загальний актив російських втрат і мінусів, яких вони несуть, і їхньої боєздатності. Але якщо ми підходимо від загального до конкретного і дивимося на ділянки фронту, де це може впливати чи ні, ну, наприклад, завдали удари по Курщині 10 ракетами, розгромили якийсь центр, вузол зв'язку, аеродром, який застосовувався ворогом, арсенал і так далі. Це ефективно, так, це ефективно, тому що це порушує координацію, зв'язок, управління, зменшує потенціал ворога. А для того, щоб говорити про вплив на ширших ділянках фронту, звичайно, потрібно, щоб була можливість бити як по Курську, так і по Ростову-на-Дону. Це теж великий логістичний хаб, ми неодноразово говорили, як він використовується Росією. Туди прибувають військово-транспортні літаки Іл, які привозять свіжомобілізованих російських, яких вони відправляють потім на фронт. І це от фактично ось ці для цих м'ясних штурмів, які ми бачимо. Тобто все залежить від кількості. І наступний момент, що ми повинні говорити про комплексність. Тобто, коли ми ставимо питання щодо ракет, повинна, звичайно, Україна це робила неодноразово, інформувала партнерів про цілі, інформувала про наслідки уражень цих цілей, про те, що планує ворог, з яких точок він це планує, де вони планують там свою логістику зберігати, звідки висуватися і тому подібне. Це ж неодноразово. Але вкотре про це потрібно говорити, про комплексність таких операцій. Тому що коли ми говоримо про комплексність операції, це означає, що ми маємо мати можливість отримувати значну кількість ракет і бити по цих російських ворожих тилах. Я думаю, що крига скресла в цьому питанні, на щастя, але далі це питання вже за масштабуванням. Тобто зараз фактично я думаю, що для нас момент багато в чому міг би бути визначальним, якби наші партнери сказали, ви прямо зараз отримаєте все для того, щоб до інавгурації, наприклад, Трампа зупинити Росію на фронті. Чітка позиція. Тобто я за те, щоб підходи були конкретними. Не просто підтримувати Україну стільки, скільки це необхідно. Або не просто ми надамо пакетів допомоги, щоб Україна в 2025 році могла продовжувати бойові дії. Як продовжувати бойові дії? Яких задач може досягти із цим озброєнням? Під які завдання? Адже якщо не про детальні плани, то про загальний характер бойових дій і ситуацію на фронті наші партнери інформуються, в тому числі і нашими силами, для того, щоб була координація і обмін позиціями. І якщо б зараз стояла позиція, що ні, це не просто удари у відповідь на ескалацію з боку Росії по застосуванню військ КНДР, а це удари конкретно, в тому числі, які і для цього, і у відповідь на ескалацію, але які мають чітку мету зупинити російські війська до інавгурації Трампа. Давайте зробимо таке формулювання, тому що ми чуємо досить часто формулювання навпаки, що У Путіна дедлайн до 20 січня витіснити українські війська з Курщини. Росія хоче за зимову кампанію, наприклад, спробувати захопити всю Донецьку область і просувається там, і, на жаль, на деяких ділянках російські війська мають успіхи. Ще якісь цілі. Так треба чітко поставити завдання і сказати: ні, стоп. А ми хочемо зупинити російський наступ до 20 січня і стабілізувати лінію фронту. І як мінімум таким чином посилити нашу позицію. І коли наші партнери, які підтримують нас, наприклад, ще от з адміністрації Байдена, говорять про те, що треба на 2025, це добре. Ми за це вдячні. Але давайте тоді від 2025-го конкретно перейдемо на оцих 2-3 місяці, коли ми маємо шанс за допомогою пришвидшеної допомоги від США змінити ситуацію на фронті. І для цього передбачаються і ракети «Атакамс», і Storm Shadow, і так далі. І ось я прихильник саме такої моделі. Тоді ми будемо виходити на те, що, по-перше, в ЗМІ чітко би почали публікувати і говорити, що Україна поставила за мету і за допомогою партнерів зробить все можливе, щоб стабілізувати фронт і зупинити російські війська до 20 січня. Україна фактично здатна це зробити у разі, якщо Захід буде підтримувати. Я вважаю, що це було б насправді доволі таки потужно і правильно. Але тут багато що залежить, звичайно, від наших партнерів.
Та, однозначно, від їхньої рішучості і дій. Ну і ще трохи поговоримо про ситуацію на російсько-українському фронті. Значить, там просто рве всі місця щодо того факту, що Збройні сили відкинули Збройні сили, точніше окупантів російських від Куп'янська. Окупанти форсують річку Оскіл. Ну, Олександр, вони кажуть, що це був жест доброї волі, і вони просто отошли. А, да, вони просто отошли, чи насправді їх звідти вигнали? І як це схоже моделюється на те, що росіяни ж Харків теж, ну, не за 3 дні, а за 3 тижні, та, хотіли захопити, а тепер і в Куп'янську їхні залишки зачищені.
Зачищення відкидається ворог. Дійсно, там загрози зберігаються, треба розуміти, доволі таки серйозні, але вдається нашим силам стабілізовувати принаймні ситуацію. Ворог дійсно дуже близько до Куп'янська перебуває, але при цьому всьому всі їхні ось ці авантюри там з форсуванням річки, намаганням закріпитися, не розумієте, я розумію, коли б'ють на сполох і кажуть, що це небезпечно, це дійсно так, але якщо це невеликий плацдарм на відкритій ділянці, то, звичайно, буде все робитися нашими збройними силами, аби їх знищити. Те ж саме стосується і зупинки. Все ж таки бойових дій Не бойових дій, а призупинення активних штурмових дій і відкидання ворога, наприклад, на тих чи інших ділянках. Очевидно, що Росія ж теж, ну, скажімо, атакувати одночасно на всіх напрямках великими силами їм зараз складно. І тому вони роблять ось такі спроби нальотів, наскоків, як я їх називаю, і перевіряють, ага, давайте, може, спробуємо тут Куп'янську прорватися, раптом вдасться тут прорвати лінію оборони українських військ, спробувати зайти в тил і з північного флангу зробити все, щоб фронт сипався. Ну, от таким чином, думаю, спробували, не вийшло, отримали по зубах. Ага, ну давайте Часів Яр спробуємо атакувати і проводити охоплюючу операцію, створити загрози оточення, або в перспективі взагалі оточити. Теж наші сили роблять все, щоб протидіяти. І так далі. Тому, власне кажучи, я можу сказати, що на цьому всьому тлі, що ворог наступає і займає певні території, на жаль, йому вдається окуповувати, можу сказати, що не треба забувати, що у нас на цьому тлі бувають і хороші новини з фронту, коли вдається ворога зупиняти і навіть тактичне положення на деяких ділянках поновлювати і відновлювати певні позиції, знову ж таки, звідти витискати ворога, де він ще раніше донедавна там знаходився.
І ще буквально хвилина вашого часу. Знаходяться поки що на Курщині, наскільки ми розуміємо, північно-корейські війська чи їхні залишки. А наскільки, принаймні так кажуть в Пентагоні, що на території України суверенні їх не бачили. А наскільки велика вірогідність, що їх ми побачимо?
Вона є, тобто ми не можемо її виключати і відкидати, тому що такі загрози і виклики є. Тут же ж все залежить від домовленостей Кім Чен Ына з Путіним. Якщо Путін скаже, що він готовий заплатити більше і пообіцяти ще щось Кіму для того, щоб їх кидати, ці північно-корейські війська, я би цього не виключав. Я думаю, що зараз вони знаходяться на території Курщини з метою перейняти певний досвід російських військ, ознайомитися з тим, як іде характер бойових дій. Оскільки, ну, наприклад, дрони чи, наприклад, ті ж самі системи радіоелектронної боротьби, те, як вони впливають на фронт, як трансформують поле бою, дещо нове для військ КНДР, і не тільки це. І вони там навчаються, стежать за цим, все присутні. Я думаю, що наразі вони будуть концентруватись на території Курщини, але, і це буде їхнє основне завдання. Але не можна виключати, що в майбутньому, ми знаємо, Bloomberg писало видання про те, що там, можливо, і до 100 тисяч може бути на ротаційній основі північних корейців відправлено. Не виключено, що вони можуть з'являтися і на інших ділянках фронту.
Олександре, дякую безмежно за цю розмову, за аналітику, за глибоке роз'яснення, зокрема і того, як дійсно зараз має, в якому вимірі діяти світ. Це дуже важливо, тому що ми захищаємо не лише свою безпеку, і це не шаблонність, це реальність. Дякую вам дуже. Побачимося вже днями. Бережіть себе, до зустрічі.
До зустрічі.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, Ірина Узлова звати мене. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube Олександра Мусієнко Channel в описі під цим відео і на YouTube Західнету та 24-го також підпишіться. Коментарі свої залишайте і лайки, нам теж приємно. І всі ці ваші дії дозволяють нашим розмовам просуватися просторами Ютуба. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.